Штаб національного спротиву Збаражського району. Координатори народного спротиву наполягають, наполягли на тому, щоб їх роззброїти. Вони зараз реально роззброєні. Наша до них була пропозиція, щоб вони на театральному майдані в першій годині присягнули на вірність України, перейшли на сторону народу. Але люди якби дуже категорично налаштовані, вони хочуть, щоб Беркут йшов пішки. Ви самі розумієте, що з Збаража вони будуть йти трохи довго. Для того, щоб їх переконати, що все-таки Автомайдан, дорожній патруль і штаб національного порятунку проведе автобуси Беркут і також буде їм гарантувати певну безпеку, ми мусимо вирушати вже туди.
То звідки беруть?
Тернопільський, Тернопільський Беркут.
Їх
А він повертається з
Да.
роззброїли чи ні?
Києва?
Так.
З Києва повертається?
А куди зброя ділася?
Прес-клубі зайшов сюди всередину, група журналістів, не можу.
Зброя окремо складена так, щоб вони не могли нею скористатися.
Не можу зайшов, дуже купа людей,
Скільки їх?
двадцять з копійками.
я зараз сюди за журналістів.
Вони їх, вони їхали в Тернопіль і поверталися.
Ще немає.
Тобто вони відмовилися бути в Києві, чи це просто їх міняють?
Е, зараз будемо все це виясняти, в тому числі люди будуть задавати свої питання. Якби
Яка у них зброя, перепрошую?
зброя Беркут, спецзасоби, я так кажу. Приїдемо, покажемо.